Доброго дня, шановні українці. Громадяни законодавці. Є така ініціатива зараз. Теоретична чернетка двадцята. Хто приходив працювати на виробництво, дуже добре знає, що допуск до виконання роботи починається з ознайомлення з правилами техніки безпеки та відповідного підпису. Ну от, давайте і ми поговоримо про техніку безпеки в суспільно-політичній царині. Це так, між іншим, поглядаючи на те, що відбувається в Україні, я б національну ідею навіть би сформулював в такому вигляді, як не вляпатись в якусь проблему, в якусь біду. Чому? Ну, є дві головні складові вляпування. Це непродумана ініціатива, невивірена, ну і злий умисел. Куди ж без нього і без наших північних братішек. Так от, виглядає схематично це так. Хтось пропонує геніальну ідею. Ну, побудувати комунізм там, чи зеленізм, чи ще щось таке, ну, ну очуміти яку класну річ. А закінчується все тим, що ну, знову вляпались. Так от про громадян-законодавців. Ідея така. Треба переходити до прямого народовладдя, а для цього потрібно, щоб був прийнятий відповідний закон, котрий дозволяє громадянам обговорювати, ну, я сподіваюся, не тільки обговорювати, а якось впливати, бо саме по собі обговорення, воно пустопорожнє, майже, на ті закони, котрі приймаються в Україні.
Ну, а для цього, це ж зрозуміло, ініціаторів цієї затії потрібно обрати у Верховну Раду народними депутатами. Щось мені це нагадує. Мабуть, мабуть, слуг народу. Та й не тільки їх, котрі хочете такого щасливого життя, як вам наобіцяв Голобородько, проголосуйте за обрання артиста президентом, а отого дев'яносто п'ятого Шапіто народними депутатами. І буде вам щастя. Да, точно буде. Точно, точно, точно. Хоч це так ви самі собі думаєте, що точно буде, але ж ми вам нічого не обіцяємо, ми вам нічого не винні, це ви самі маєте вляпатись по своїй наївності. Добре. Переходжу до речей серйозних. Стаття п'ята Конституції. Ну, не знаю, на що більше схоже. Чи то українці основи математики не вчили, чи то неуважні такі, ну, не знаю. А швидше за все, просто не здатні аналізувати. Стаття п'ята Конституції, де чітко написано: народ здійснює владу безпосередньо або через державних службовців або службовців органів місцевого самоврядування. Згадуємо шкільну програму молодших класів. Представляємо дане висловлювання, дане, дане положення п'ятої статті в математичному вигляді. Пишемо його так.
Народ здійснює владу. Потім знак множення, котрий, як правило, в алгебраїчних виразах опускається. Відкриваємо скобки і розшифровуємо, на що множимо. А там два дода- доданки в скобках. Перший безпосередньо, другий через плюс або через органи державної влади чи місцевого, або місцевого самоврядування. Десь так. Закриваємо скобки. Аналізуємо цей вираз. Перший множник. Народ здійснює владу. Другий множник. Оця сума. Безпосередньо або через. Знову згадуємо основи математики. Якщо один з множників дорівнює нулю, то і весь вираз дорівнює нулю. Розшифровую. Якщо перший множник, народ здійснює владу, дорівнює нулю, тобто народ не здійснює владу. Все. Цей вираз сенсу немає. Він нульовий, він порожній. Те, що ми зараз бачимо в Україні, це вже переходимо до розгляду другого множника, то народ здійснює владу безпосередньо, дійсно, реально дорівнює нулю.
Прийшли, проголосували на виборах, про котрі кажуть, від нас нічого не залежить. Все рівно, бо знань немає, як цим скористатися. А друга складова, ага, органи державного управління, місцевого самоврядування. Вони здійснюють. Вони реально здійснюють. Але в такому випадку, про що йде мова? Це вже мова йде про узурпацію влади. Бо головне, головна умова, головна складова, народ здійснює владу, відсутня. А якщо народ не здійснює владу, а хто здійснює владу, то це що? То це узурпація. Не хочу шукати, це вже якась інша стаття Конституції, кримінальних законів і так далі. Що по логіці потрібно? Ну, здається, забезпечити в першу чергу потрібно те, щоб народ здійснював владу. В який спосіб? Та в будь-який. Головне, щоб він здійснював її. Через зручніше. Але отими, через кого? Знову ж таки, народу треба ними керувати. В тому числі і одна з функцій управління – це контроль та заохочення там, чи покарання.
Цього треба добиватись. Чому? Бо якщо хтось, якісь узурпатори керуватимуть, то вони керуватимуть не у ваших інтересах. Вони керуватимуть в своїх інтересах. Там розквітне і корупція, і зловживання, і нецільове, і відкати, і зрадництво. Усе, що в принципі зводиться до знищення України і українців і забезпечення собі безбідного життя десь на теренах інших країн, держав. Ну, от таку ситуацію маємо. Тому не виглядає для мене переконливим прагнення законами над законами посилити другу, менш важливу частину цього положення п'ятої статті, ігноруючи, по суті, першу складову: народ здійснює владу. Як забезпечити здійснення народом влади? Ну, для початку м'який спосіб, дуже м'який. Шановні, а цих шановних дуже багато. Це і Міносвіти, це і Інститут законодавства, котрий працює на Верховну Раду, це і народні депутати, це і журналісти. Поясніть, будь ласка, як виконується в Україні стаття п'ята Конституції?
котра закріплює всю повноту влади за народом України і котра розшифровує це таким чином, що саме народ здійснює владу, а не якісь там узурпатори. Поясніть, покажіть, роз'ясніть на прикладах, на конкретних. Бо народ якби не зводиться до п'яти-шести менеджерів зопи президента. А якщо ви не можете це пояснити, то про що мова йде? І хто ви тоді? Ви ж тоді узурпатори? Тобто спочатку перший крок – поясніть. І поясніть, як таке узурпування влади може призвести до, ну, я не скажу до розвитку, хоча б до збереження України. Ну от, власне, і все. Так, після мовою до цієї чернетки додам, що народ не здійснює владу по одній простій причині. Він цьому не навчений. Система науки і освіти, котра зобов'язана була йому його цьому навчити, виявилась запроданцем, котрий зрадив інтерес народу України на користь його ворогів, які навчили З допомогою всіляких серіальчиків та всілякого шапіто дев'яносто п'ятого українців суїциду, самогубство. Але, як це там, але суїциду потужному, незламному. Ось така, шановні, сумна історія. Дякую за увагу.